Інформаційні підсумки вівторка, 28 січня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Інновації для перемоги. Хмельничан запрошують взяти участь у програмі грантової підтримки для підвищення обороноздатності. Безкоштовно ремонтують і фарбують. Команда місцевих автомеханіків за 3 роки оновила для військових майже 500 автомобілів. Вчилися керувати FPV-дронами. Хмельницькі нацгвардійці влаштували майстер-клас для старшокласників ліцею номер 13. Винахідників та підприємців, які мають ідеї для посилення війська, запрошують стати учасниками відповідної програми грантової підтримки. Проєкт розгляне комісія, в складі якої є військові експерти. І якщо підтримає, на його реалізацію розробник може отримати до мільйона гривень із бюджету громади. Минулого тижня силам оборони передали гекса та квадрокоптери. Їх виготовили саме в рамках цієї програми. Наразі в бюджеті передбачили 5 мільйонів гривень на фінансування інновацій для посилення обороноздатності. Вікторія Паламар продовжить.
До мільйона гривень на реалізацію ідеї, яка допоможе посилити армію. Хмельницька міська рада пропонує усім охочим стати учасниками програми грантової підтримки інноваційних проєктів для підвищення обороноздатності. Її в громаді ухвалили минулого року.
Це може бути ППЛА, це можуть бути інші засоби, це може бути РЕБ, це можуть бути там засоби дистанційного замінування, розмінування, засоби захисту військового, це може бути програмове забезпечення.
За словами міського голови, проєкт має пройти ретельний відбір. У комісії є представники військових частин, які оцінюють доцільність виробництва того чи іншого спорядження. Після погодження комісією з бюджету громади фінансують реалізацію лише перших екземплярів обладнання. Скільки їх, прописує сам автор проєкту. Ось ці гекса та квадрокоптери виготовили саме в рамках програми грантової підтримки. Їх війську передали минулого тижня. Разом вони коштують близько 1 мільйона 200 тисяч гривень.
Все те, що ми передавали, здійснює активну бойову роботу і працює дуже і дуже ефективно. Ми постійно отримуємо відеозвіти, ну, вони насправді вражають своєю ефективністю. Якщо цей проект реалізований, виробник, да, там, чи той, хто цю ідею створив, він може потім далі ставити її на серійку. Ми, зважаючи на те, що це, по суті, інноваційна програма, інноваційний проект, фінансуємо, по суті, тільки, так би мовити, тільки перший екземпляр.
Також у рамках програми вже встигли виробити сучасні FPV-дрони, ретранслятори, ручні засоби виявлення ворожих дронів. Загалом є три напрямки, за якими можна подавати проєкти. Деталі підкажуть в управлінні економіки. Гроші на реалізацію в бюджеті на цей рік теж передбачили.
Ми заклали наразі 5 мільйонів гривень, але це тільки на початок. Ми плануємо цю суму додавати, робити більшою. І наше коригування буде залежати від кількості проєктів. Буде більше проєктів, будемо додавати більше. У нас обмежень наразі ніяких немає.
Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.
Безкоштовно ремонтують і фарбують автівки та відправляють їх на фронт. З початку повномасштабної війни команда хмельницьких автомеханіків допомагає військовим. За цей час оновили понад 420 автомобілів. Із-за кордону їх доправляє благодійний фонд «Волонтери Поділля». Наразі ще три «Фольксвагена» та пікап «Тойота» передають на передову. Ірина Аріон розкаже більше.
Автобус Volkswagen Транспортер яскравого жовтого кольору ще донедавна працював на Deutsche Post – німецьку поштову службу. Нині машину готують до фарбування. Команда хмельницьких автомеханіків допомагає військовим з початку повномасштабної війни.
Спочатку хлопці готують її, шліфують до покраски, для того, щоб фарба трималася на автомобілі. Після того автомобіль заганяють в покрасочну камеру, і ми там вже фарбуємо. Хакі і сірі кольори. Ми таких автомобілів вже зробили десь біля сотні. Зазвичай, якщо це автомобілі цивільні, це більше 3 днів. Військово ми робимо пів дня за день.
Приганяє автівки з-за кордону благодійний фонд «Волонтери Поділля». Автомеханіки власними силами перевіряють стан ходової частини, двигуна, електрики, проводять техобслуговування.
За день, за півдня машина заїжджає жовтою, виїжджає от таким сірим кольором, вже готова до передачі військовим. Витрати на запасні частини допомагають волонтери, допомагають військові частини. Тобто, а вже роботи, безпосередньо всі роботи ми виконуємо своїми власними силами. От, персонал це розуміє, працівники розуміють це, що це їхній вклад в перемогу. Якщо вони сьогодні не воюють, то вони сьогодні допомагають. Бо сьогодні гасло в нас тільки таке: або воюй, або допомагай.
З початку повномасштабної війни на відновлення автівок для захисників підприємці витратили понад 5 мільйонів гривень з власних ресурсів. Майже півмільйона на запчастини зібрали волонтери Поділля. Ремонтують у мережі автоцентрів «Ліга» також машини для підприємств критичної інфраструктури. Наразі ще три «Фольксвагена» та пікап «Тойота» готові для виїзду на передову.
Звісно, розраховували на 2-3 тижні, розраховували свої сили на 2-3 тижні, але війна затягнулась. До січня 2025 року через сервісну станцію пройшло 315 автомобілів, які нами було продіагностовано, відремонтовано, відновлено, і 111 автомобілів було перефарбовано. Загалом через нашу сервісну станцію і кузовний малярний цех пройшло 426 автомобілів. Сподіваємось не зупинятись, щоб нам допомагав Господь мати силу, мати дух, далі допомагати Збройним силам України.
Автівки на війні, як і дрони, є розхідним матеріалом, а ті, що вціліли, подекуди повертаються на ремонт до хмельницьких волонтерів. У війська техніка йде у повній бойовій готовності, аби допомагати воїнам наближати нашу перемогу. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Керувати симулятором FPV-дрона сьогодні навчали учнів ліцею номер 13. Організували майстер-клас для дітей хмельницькі нацгвардійці. Кажуть, важливо, аби нині такими навичками володіли не лише військові. Подробиці у наступному сюжеті. Учениця 11 класу ліцею номер 13 Ангеліна за допомогою симулятора освоює навички керування FPV-дроном. Робить це вперше. Зізнається, якщо підняти БПЛА вгору вдалося швидко, то ось управляти ним на висоті було нелегко.
На такому симуляторі працювала перший раз, але я часто граю з братом своїм молодшим у приставку, і тому ми часто грали, можна сказати, такі войнушки, і коли треба було літати на літаку, тому частково з цим знайома. Але скажу, що на цьому симуляторі набагато важче, тому що дрон не тримає рівновагу сам по собі і треба його регулювати. Тому навіть банально віконечко я не змогла залетіти. Проте літати дуже цікаво.
Вчився керувати дроном й 11-класник Богдан.
Саме освоєння настільки вже й важке, це все справа часу. Тому якщо витратити достатньо часу і набратись досвіду, то в принципі це все буде легко. Але потрібно вчитися, навчатися. Все-таки ми живемо, знаємо які ситуації, тому такі знання є потрібними і не факт, чи знадобляться, але для загального ознайомлення потрібні.
Організували майстер-клас для дітей хмельницькі нацгвардійці.
Якщо людям дуже легко виходить, вони тоді стають безпосередньо пілотами. Це називається зовнішній пілот БПЛА. Якщо людина гарно орієнтується на місцевості, то вона стає штурманом зовнішнього оператора БПЛА. Ну і крім того, там є люди, яким, наприклад, цікавіше більше вибухові речовини, там боєприпаси, то вони називаються сапери. І крім того, є ще в екіпажі водій автомобіля.
Вчитель предмету захисту країни Володимир Зюбровський каже, подібні заняття для школярів – важливий етап у їхньому патріотичному вихованні.
Навіть того року, що в нас не було розвинута настільки програма, були хлопці, які навчалися, які про це чули. Ми їх водили в інші центри, показували, і вони після навчання, після закінчення йшли у військові і навчалися за програмами тих напрямків, які зараз потрібні нашому війську.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста. Про надання психологічної та психіатричної допомоги захисникам говорили під час круглого столу посадовці, медики та представники громадських організацій. Захід влаштували у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Військовослужбовці на фронті, окрім поранень, зазнають і психологічних травм та у цивільному житті потерпають від тривожних розладів, депресії, ПТСР. Насамперед, по допомогу захисникам радять звертатись до сімейного лікаря. За потреби пацієнтів направлятимуть до вузькопрофільних спеціалістів. Деталі у сюжеті Ірини Муляр.
Близько 300 захисників нині лікуються у Хмельницькому обласному госпіталі ветеранів війни. І майже з кожним, говорить лікарка медзакладу Анаїд Болібрух, працює психолог. Адже окрім поранень, військовослужбовці зазнають і психологічних травм.
Це тривожні, депресивні стани, порушення сну, різного виду інсомнії, так, це посттравматичні стресові розлади.
Про те, як захисникам отримати психологічну або психіатричну підтримку на усіх ланках медичної допомоги, спілкувались під час круглого столу медики, посадовці та представники волонтерських організацій. Захід влаштували у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці.
На сьогодні однією з категорій бібліотек це є наші воїни, які повернулися з війни, і ми хочемо своїми силами інформаційними, бібліотечними об'єднати цю спільноту людей, які надають допомогу ветеранам, дізнатися їхні можливості, їхні способи донесення їхніх послуг до ветеранів.
Аби отримати психологічну допомогу, захисникам варто насамперед звертатись до свого сімейного лікаря.
Будь-який лікар, він має бути хоча б трошки психологом. І навчання по роботі саме з ветеранами вони проходили на базі, є така Академія Національної служби здоров'я України, де проходять майстер-класи, і семінари, і навчання, і видають сертифікати, тобто вони сертифіковані спеціалісти. Наші сімейні лікарі, вони всі навчені щодо надання первинної психологічної допомоги, вони готові проконсультувати, надати першу допомогу. При потребі вони направляють до психологів чи психотерапевтів.
Сьогодні вузький спеціаліст, психіатр дає рекомендації щодо лікування, а сімейний лікар вже виписує рецепти по доступним лікам, вони забезпечуються саме сімейними лікарями.
За словами Бориса Ткача, на базі поліклініки номер 2 працює Центр психічного здоров'я. Тут для військовослужбовців послуги психолога, психотерапевта та психіатра безкоштовні. А в області, говорить Лілія Демчук, створено 10 закладів для реабілітації захисників. Попереду відкриття на Хмельниччині центрів ментального здоров'я.
Сьогодні подали пропозиції до Національної служби здоров'я 7 закладів, які готові створити центри ментального здоров'я на базі своїх закладів для організації надання допомоги саме в плані ментального здоров'я.
У Хмельницькому минулого року започаткували акцію «Мистецька реабілітація», у рамках якої захисники мають змогу безкоштовно відвідувати вистави та концерти. А в обласному госпіталі захисникам допомагають психологічно відновитись із допомогою творчості та фізичної активності.
Виїзди на екскурсії, арт-терапія, катання верхи, стрільба з лука, там ліпка з глини.
Працівники бібліотеки сподіваються, що і книгозбірня з часом стане осередком, куди захисники звертатимуться за підтримкою та консультацією фахівців. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Кінопоказ, приурочений Дню пам'яті героїв Крут, влаштували у молодіжному центрі. Переглядали український історичний фільм «Екшен Крути 1918» режисера Олексія Шапарєва. Стрічка розповідає про бій між українськими курсантами та більшовицькими військами. Подробиці у сюжеті Дарії Курнос.
У Хмельницькому молодіжному центрі влаштували безкоштовний кінопоказ історичного фільму екшену «Крути 1918» режисера Олексія Шапарєва. Він приурочений річниці трагедії під Крутами. На захід запросили усіх охочих, аби вони могли познайомитися із подіями, що відбулися 107 років тому.
Загальна мета – це вшанувати подвиг героїв Крут, нагадати собі про визвольну боротьбу, яка тривала вже 107 років тому, нагадати про ті виклики, які залишилися для нас актуальними, про збройну агресію, про кризу єдності, про потребу захисту державності.
На захід прийшов Роман Мазур. Він навчається на історика, тож тема йому знайома. Хлопець каже, розповідати про події, що відбулися узимку 1918 року, важливо, аби майбутнє покоління розуміло, яким відчайдушним був і є український народ.
Бій під Крутами – це справді героїчний вчинок студентства українського аж 100 років тому. І, власне, у 22-му році, і, власне, сьогодні ми бачимо прояви подібного героїзму також зі сторони студентів, зі сторони навіть молоді, яка не являється студентами. Тобто це, власне, ніби і алюзія, але і важливий урок не просто для українського студентства, але й для всієї української нації.
Пам'ятати про подвиг героїв Крут важливо, каже відвідувачка молодіжного центру Софія Бабій. Адже як і понад сотню років тому молоді військові курсанти Української Народної Республіки боролися із росіянами-більшовиками, так і тепер українці продовжують протистояти тому ж ворогу.
Я прийшла на перегляд фільму «Крути» в молодіжний центр і, скажімо, для мене це важливо в першу чергу, тому що я сама українка і зараз теж проходить війна, і це все має бути досить пам'ятно, ми маємо пам'ятати, знати про такі дати. Ну, в другу чергу я вже сама як любителька історії, я дуже люблю історичні фільми, тому для мене це було дуже цікаво почути, що буде такий захід, і, звичайно, я до нього приєдналася. А також я пластунка, тому це ще втричі важливіше для мене.
У молодіжному центрі запланували іще низку заходів для юнаків та юначок, щоб більше розповісти про пам'ятну дату.
Це вже традиційний для нашого центру дебатний турнір до Дня бою під Крутами. Власне, в понеділок сьогодні ми реалізували низку інструктажів для учасників і для волонтерів. В середу будемо проводити його 29 січня. І 29 січня на 18 годину запланували Представники організації «Пласт» гутірку про бій під Крутами з елементами реконструкції.
Нагадаємо, бій під Крутами у 1918 році тривав майже 6 годин. У ньому загинуло близько сотні українських бійців. Втрати більшовицьких військ тоді сягнули 300 людей. Українцям вдалося затримати ворога на 4 дні, що дало змогу укласти Брест-Литовський мирний договір. Ним УНР визнавалася незалежною державою. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.